Привіт всім! Сьогодні буде експрес-гадання, можливо, трішечки жартівливого характеру, а можливо, комусь дійсно потрібна така своєрідна допомога в визначенні. Тож назва розкладу буде «так чи ні». Загадуйте людину, загадуйте ситуацію, на яку можна відповісти, умовно говорячи, або так, або ні. І будемо починати. Давайте. Перший варіант. Так або ні. Другий варіант. Так або ні. Ну і третій варіант. Так або ні. Карти на столі. Будемо починати. Отже, перший варіант. Так або ні. Так або ні. Тут показують, що відповідь на ваше питання більше ні. По шістки пентаклів або саме бажання трішки вас як Що мається на увазі під розумінням применшує? Тобто в результаті ви можете отримати набагато менше. Тому і такий, якби, така відповідь, що як применшує. Якщо ми говоримо про людину, чи умовно, якщо хтось загадав, чи підходить мені ця людина, чи ні, показують, що трішечки ні, не ваше коло. Єдине, що по шістки пентаклів може ще бути, якщо це нова людина і ви її не зовсім знаєте, тут може бути підказка, що поговори з цією людиною, поспілкуйся, потім можна буде сказати щось більш конкретне. Але в мене таке відчуття, що як тільки ви зробите оцей момент «поговори, поспілкуйся», питань більше не виникатиме. Ну і якщо ви загадували, от як до прикладу, чи втручається в якусь там мою діяльність певна людина, вам говорять, що ні. Єдиний, щодо втручання, єдиний є нюанс. Тут є невеличка така ремарочка. В глобальному контексті людина не втручається, але по дріб'язку все ж таки є. Якщо ми говоримо про приклади, це може бути так, що магічного впливу людина не вчиняє, але ходити якісь гадощі говорити, ну, на жаль, цілком може. Тож, у вашому варіанті одинички відповідь, на жаль, або на щастя, ні. Другий варіант. Так або ні.
А вам говорять, що некоректне питання. Або ви не зовсім, давайте так, не зовсім вірно його сформулювали, чи щось інше. Показують не зовсім вірно. При тому, по справедливості тут чітко йде розуміння того, що на те, як ви зараз його сформулювали, не враховані певні обставини, яких ви не бачите. Скоріше за все, тут буде втручання з боку в когось закону, в когось може бути кармічності, в когось може бути вищих сил. І от поки не відбудеться цього втручання або певного прояснення, то сказати, що поставлене ваше питання правильно, верніше, мається на увазі не саме питання, а постановка питання є правильним, на жаль, неможливо. Якщо ми говоримо про людину, то тут показують, що ця людина не є для вас не гарною і не поганою. Вона має бути тією, ким призначено долею. Або вона має внести ясність в те, що відбувається навколо вас, і сказати, що її якась там велика доля ні, тут скоріше як урок або прояснення. Або ця людина має щось вам показати. Одначе робити поки що на зараз на неї якісь ставки або розуміння, ну, не вийде. Має відбутися своєрідна подія. Тоді вже можна більш чітко говорити з приводу людини. Трієчки. А от у вас говорять, що однозначно так. При тому, якщо ви загадали бажання, то воно справдиться. Якщо ви забажали чи загадали неоднозначну ситуацію, то вам говорять, що ця ситуація закінчиться вашою перемогою. Якщо ви загадали людину, чи є вона для вас корисна, одночасно говорять так, тому що шістка жезлів – це карта переможця. Якщо ви загадали, чи втручається певна людина в ваше життя, в ваше оточення, однозначно говорять так. І при тому не просто втручається, а ще намагається на цьому зробити для себе якісь дивіденди. Тож візьміть це до уваги, ну і сподіваюся, що комусь цей розклад був корисний. На цьому дякую за увагу і, як завжди, пока!